Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Вітаю вас, мої любі діти, і запрошую на заняття. Сьогодні ми поговоримо про права. Всі діти на світі, так як і всі дорослі, мають свої права. Вони записані в міжнародному документі, який називається Конвенція про права дитини. Давайте пригадаємо, які є права у дітей, і складемо з вами квітку прав. І дорослий, і дитина, і пташина, і тварина, і метелик, і жучок, і маленький будячок. Всі, хто є на білім світі, мають право бути й жити. Діти, про яке право говориться у цьому віршику? Вірно, про право на життя. Як тільки ми народилися, батьки, щоб до нас звертатися, дають ім'я, яке записують в свідоцтво про народження. Як маленьке немовля в світ двері відчиняє, то дарують йому слово. Слово це його ім'я. Кожна дитина і кожна людина має право на ім'я. А ще кожна людина має право на громадянство. Як називається країна, в якій ми живемо? Україна. Хто ви по національності? Українці. Отже, ви є громадянами України. Кожна дитина має право на життя, ім'я і громадянство. Ось наша перша пелюсточка з такими важливими правами. Щоб немовля швидко росло і набирало сил, потрібно правильно харчуватися і відпочивати. Тому кожна дитина має право на відпочинок і правильне харчування. Давайте пограємо в гру і пригадаємо, яка корисна, а яка шкідлива їжа для нашого здоров'я. Назвіть корисну їжу.
А яка їжа шкодить нашому здоров'ю? Чому? Як ви вважаєте? Отже, кожна дитина має право на відпочинок та правильне харчування. Ось друга і третя пелюсточки вже з'явилися. Наступне право, діти, ви дізнаєтесь, якщо правильно продовжите моє речення. Білочка мешкає в дуплі, пташечка живе в гніздечку, ведмідь мешкає в барлозі. У кожного має бути своє житло, щоб нам було комфортно і затишно зростати. Ми маємо право на житло. Також кожній дитині потрібна турбота, любов від батьків. Завдяки цьому дитина буде рости веселою, усміхненою. Тому кожна дитина має право на сім'ю і родинне спілкування. Це четверта і п'яте пелюсточки. Право на житло і право на сім'ю. Коли дитина зростає, її можуть спіткати хвороби. Батьки повинні звернутися до медичного закладу, де нададуть медичні послуги, порадять, що робити, щоб швидше одужати. Кожна дитина має право на медичну допомогу. Давайте пограємо в гру, яка називається «Корисно або шкідливо». Розглянувши картинки, скажіть, ця ситуація допомагає зберігати здоров'я чи навпаки шкодить йому? Корисно для здоров'я займатися спортом і робити зарядку? Так. Корисно для здоров'я їсти багато шкідливої їжі і їсти багато солодощів? Звичайно, ні. А чи корисно для здоров'я їсти фрукти, овочі, пити чисту воду?
Корисно. Корисно для здоров'я чистити зуби і мити руки? Звичайно, корисно. А чи корисно для здоров'я проводити багато часу за телефоном та планшетом? Або слухати гучну музику в навушниках? Це шкідливо для нашого здоров'я. Ось ще одна пелюсточка. Це право на медичну допомогу. Коли діти підростають, вони починають ходити до садочка чи до школи. Там вони навчаються, знайомляться, спілкуються зі своїми однолітками. Кожна дитина має право на освіту. Давайте пограємо і допоможемо Марійці зібрати шкільне приладдя. Що знадобиться в школі? Гумка, книжка, олівці, портфель. А ведмедик знадобиться? Ні. Фотоапарат? Ні. Чашка? Також ні. І м'ячик не знадобляться. Остання наша пелюсточка – це право на освіту. Ось і яка гарна квітка прав в нас вийшла. Давайте повторимо наші права. Кожна дитина має право на життя, ім'я та громадянство. Має право на харчування, на житло, має право на сім'ю, на медичну допомогу, на освіту і на відпочинок. Пам'ятайте, що ми маємо ці права. Але завжди пам'ятайте, аби не трапилось біди, свої права потрібно знати і чужі також поважати.